Як діють єврейські повитухи та в чому іронія згадки їх імен? Ще одна максимально чудова тема, на яку можна цілу окрему проповідь готувати. Добре, яку ми знаємо відповідь? Ми знаємо їхні імена Шіпра та Пуа. Вони відмовляються вбивати немовлят, бо вони бояться більше Бога, ніж фараона. І це приклад такої цікавої громадянської непокори на основі вірності Божому закону. В чому іронія? Іронія в тому, що згадуються в Біблії імена їхні. Це прості єврейські жінки, але вони були вірні Богу. І в той самий час не згадується ім'я фараона, хоча Мойсей його дуже добре знав. Це такий іронічний натяк через Мойсея, який робить Господь, що ім'я гнобителя буде втрачене з історії, тому що він недостойний того, щоб його згадувати. Це дуже актуально в наших сучасних реаліях, де ми проживаємо в Україні. Є гнобитель, є зло, яке він нам щоночі робить, ці обстріли жахливі, але його ім'я буде вигублене з історії. А ім'я простих вірних людей, які робили добро, буде завжди пам'ятатися.